Нині інтересна неділя. Щоб врозуміти, што такоє блуд і падіння, які його наслідкы, перед Великым постом церква предлагає спеціальну неділю, неділя про блудного сина. Блудный син народжається в нормальній сім'ї, получив нормальну освіту, добре виховання. Но надивившись телевізорів, начитавшись блудных газет і журналів, де было написано о свободной любві, а світ так манить, і выманив блудный світ сина із домів. Причому батько не спорив, син має право, дорослый уже. В принципі, і нині по многых фільмах розслабляють наших дітей, коли дітки в 14-16 років в кіно вдруг заявляють батькам: «А я вже дорослый или доросла, йду на танці, роблю, што хочу». І через такі блудні фільмы розвращається наша молодь. І такый молодый чоловік получає свою частку судом, отсудив: «Дай мені достойну мою часть», і пішов у світ, по-слав'янськи в страну далече, то єсть глубокый блуд. Но одного разу, коли закінчилися його средства, в тій землі начався великый голод, і він пристав до одного чоловіка на роботу. Другої роботы йому не дали, а лиш пасти свині. У сьогоднішній 20-й вік мало хто тепер знає, што таке пасти свині. Потому лиш уже через притчу іде до нас то, што маса батьків у Закарпатті, в історичній Карпатській Руси, усе попереджали своїх дітей: не будеш учитися, не будеш благословенный в послухови батькам, дійдеш до того, што будеш пасти свині. Так ся й стало з цим чоловіком. Сей світ блудный сперва выманив молодого чоловіка, талантливого, красивого, із средствами, а потом, як зробив го бідным, дав му лиш пасти свині. Подвижники церкви все казали: сей світ не дасть більше грішникові, чим лиш пасти свині. Навіть ті люди, котрі в сьому світі одійшли від Бога, вдруг скочили у великі посады, в міністры і так дальше, в правителі, вдруг много ся набрали гроші, почесті, звання, самі ся награждають, самі ся так показово судять.
І вмісті з тим, все то, що вони роблять, вписується у фразу «пасуть свині». Почому? Безсмислена діяльність їх, некоректна, котра не приносить дохода ні державі, ні фірмі, ні сім'ї, ні їм персонально. Так в этому мірі світ сись дає саму лучшу роботу грішникам, не більше, пасти свині. Но одного разу син пішов до розума, до нього дійшло. Мене так хитро виманули, мене так знищили і перетворили мене на жалкое подобіє. А у мене дома слуги одіті в теплі, а я замерзаю, я голодний. То, що дають свиням їсти, рожки, да ще й то мені дають. До чого я себе довів? І тоді приймає ота світла його думка рішення. Хватить, встану і повернуся до батька. А то рішення і є началом православ'я. Ми приходимо до церкви лем за то, що одного разу ми сказали «хватить», стоп, вертаємося до Христа, до Бога, стаємо із блуда, із темноти на світлий путь. Перед тим, як іти до батька, він собі склав текст покаяння. Так і скажу: «Отче, я согрішив на небо і пред тобою. Я вже недостойний назвати сином, но хоча б прийми мене як одного з своїх слуг». А батько, коли його увидів, та побіг йому назустріч. А сей уже подходящому батькові почав читати свою покаянну річ. «Отче, я согрішив на небо пред тобою, недостойний називатися сином твоїм, прийми мене хоч як наємника твого». Батько не дослухав до кінця його річ, обняв його і привів у свій дом, дав команду його помити, одіти в нове плаття, зарізати телятко і зробити гостину. І всім казав: «Мій син погибав, був при смерти, но возвратився, найшовся». Це і є то ті слова, котрі говорять о православному сознанню чоловіка. А у вічності, віруємо, вєдно із святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство святих людей, Царство вічної радости. Амінь.